Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора, акційні товари на посуд та новинки. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Скляний кухоль для пива сто дев'ять гривень. Чашка фарфорова шістдесят дев'ять. Скляна цукорниця із ложкою пластиковою тридцять дев'ять. Пластикові кришки різних кольорів сіра, чорна та синя. Соковитискач ручний скляний в двох кольорах п'ятдесят дев'ять. Соковитискач пластиковий двадцять дві гривні. Набір формочок для приготування морозива сімдесят сім гривень чотири штуки. Пляшка скляна для олії та оцту з дозатором двадцять сім. Контейнер пластиковий вісімдесят чотири, менший шістдесят чотири. сорок дев'ять контейнер з пластиковою кришкою. Ціна акційна на прямокутний контейнер з кришкою дволітровий тридцять дев'ять гривень. Кошик пластиковий для зберігання тридцять дев'ять. Фруктовниця металева каркасна квадратна вісімдесят вісім гривень. Ємкість для зберігання пластикова на два літри тридцять дев'ять. Велика сушарка для посуду сто шістдесят дев'ять гривень. Підставка для ножів вісімдесят вісім до двадцять першого липня. Тарілка десертна тридцять чотири діаметром двадцять сантиметрів. Чашка керамічна п'ятдесят чотири. Тарілка десертна лаванди тридцять дев'ять. Салатник сорок дев'ять. Склянка низька кольорова двадцять дев'ять. Стакан високий п'ятдесят п'ять. Новинка глечики для напоїв з кришкою двісті сорок дев'ять в двох кольорах. Чайник скляний заварювальний з пластиковою кришкою сто сорок дев'ять. Чайник скляний сто тридцять дев'ять.
Чайник French Press сто тридцять дев'ять. Пляшка пластикова для напоїв з малюнком сімдесят сім гривень. Є в фіолетовому, блакитному та салатовому кольорі. Пляшка для напоїв дев'яносто дев'ять. п'ятдесят п'ять гривень з трубочкою та кришкою. Каструля з кришкою два літри чотириста мілілітрів триста сорок дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття двісті дев'яносто дев'ять. Пустушки для хлопчиків та дівчаток силіконові двадцять дев'ять, скошені. Кухонна дошка пластикова чотирнадцять гривень. сто сімдесят дев'ять каструля з червоної глини для запікання. Салатник пластиковий тридцять дев'ять. Совок для сипучих продуктів двадцять чотири. Кухонні ваги з круглою основою дев'яносто дев'ять гривень. Точилка для ножів сорок дев'ять. Набір ножів металокераміка тридцять чотири, дві штуки. Вінчик для збивання на батарейках двадцять дев'ять. Металеві форми для печива дев'ятнадцять. Прихватка силіконова тридцять чотири. сімдесят сім гривень кулінарний термометр. Ваза для квітів скляна фігурна п'ятдесят дев'ять, в зеленому склі сто двадцять дев'ять, є бордова за сто двадцять дев'ять та велика за сто п'ятдесят дев'ять. сорок чотири ваза циліндр. Салатник фарфоровий з принтом дев'яносто дев'ять. Чашка скляна подвійна стінка сто дев'ятнадцять. Стакан скляний з подвійною стінкою та блискітками дев'яносто дев'ять. Порцеляновий кухоль «Мій тато герой» п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка керамічна світлий беж сорок дев'ять, двісті двадцять мілілітрів. Набір високих склянок три штуки вісімдесят вісім гривень. Чарки скляні шість штук дев'яносто дев'ять.
Набір стопок по сто двадцять дев'ять. Чашка складна силіконова з кришкою вісімдесят чотири. Підставка пластикова для зберігання яєць трьохярусна дев'яносто дев'ять. Шумівка кухонна металева дев'ятнадцять. Ложка кухонна металева з кольоровою ручкою двадцять дев'ять. Ложка з отворами тридцять дев'ять. Форма скляна для випікання кексу сто шістдесят дев'ять гривень. Силіконова форма ведмедик тридцять чотири. Міні-форми силіконові для випікання три штуки двадцять дві гривні. Серветка кухонна махрова дев'ятнадцять, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Набір серветок мікрофібра тридцять дев'ять. Килимок для сушки посуду водостійкий прямокутний сімдесят сім гривень. дев'ятнадцять гривень ціна акційна на килимок для холодильника. В розмірі тридцять на п'ятдесят. Скатертина для столу двадцять дві гривні, метр двадцять на метр п'ятдесят. Пе ве ха прямокутна скатертина метр тридцять п'ять на метр вісімдесят вісім гривень і є дуже багато різних відтінків та малюнків. Скатертина дев'яносто дев'ять гривень, метр на метр тридцять п'ять. Є багато різних відтінків та принтів. Кухонні серветки з мікрофібри п'ятдесят п'ять гривень п'ять штук. Серветка для скла від Браво двадцять дев'ять гривень в рожевому кольорі. Набір двох ганчірок з мікрофібри двадцять чотири гривні. Терка кухонна металева шестигранна сто дев'ятнадцять. Терка на чотири грані дев'яносто дев'ять. Такий варіант терки сорок дев'ять з пластиковою ручкою.
Сито миска кухонна з ручкою п'ятдесят п'ять. Друшляк металевий з ручками п'ятдесят дев'ять.